Зразок сайту для практикуючих онлайн-освіту. Даний сайт відповідає мінімальним вимогам, що потребується для малого бізнесу. Тобто відвідувач за малий проміжок часу повинен зорієнтуватися, наскільки йому підходить ця послуга, і подзвонити або залишити свої координати. Основна робота виконана, все решта залежить від подальшої співпраці. Обов'язково також сайт має бути адаптований, тобто вільно переглядатися і взаємодіяти з відвідувачем як на комп'ютері чи на планшеті, так і на смартфоні з екраном будь-якого розміру. Сайт побудований з наступних секцій. Головна. На основному фоні зазначена назва сайту і кнопка для зворотного зв'язку. В наступній секції зазначені можливі варіанти співпраці або щось із яскравих моментів під час самого освітнього процесу. В секції, де описані можливі варіанти співпраці, описова стаття відкривається натисканням на її назву. Так же само вона і приховується. Наступна секція – форма зворотного зв'язку. Можливі варіанти від повного набору ім'я, телефон, прізвище, емейл, текст до спрощеного варіанту лише телефон з закликом писати в нішу свій номер, на який згодом зателефонують. В самому низу розташований футер, підвал. Тут розміщені посилання на початок сторінки, на досягнення і опис послуг. В розділі «Ми в мережі» розміщені посилання на сторінки компанії в соціальних мережах. Їх може бути одна або декілька, і регулюється їх кількість по необхідності. В самому верху в хедері вказаний контактний телефон, а також соціальні мережі, до яких він підв'язаний.
В лівому кутку розташований бренд, що є індивідуальним для кожної компанії. Це також може бути логотип. Тепер проінспектуємо сайт на адаптивність. Для комп'ютера десктоп, робочий стіл. Розміри екрану прийнято від дев'ятсот дев'яносто два пікселя і вище. Такий вигляд матиме сайт на комп'ютері. Максимальна ширина сайту тисяча двісті пікселів. Таблет, планшет має розміри від дев'ятсот дев'яносто два пікселя до сімсот шістдесят вісім. Такий вигляд матиме сайт на планшеті. Mobile Landscape. Мобільний пейзаж. Розмір складає від сімсот шістдесяти семи пікселів до чотирьохсот вісімдесяти. Такий вигляд матиме сайт на мобільному телефоні горизонтально.
Mobile Portrait. Мобільний портрет. Розміри чотириста сімдесят дев'ять пікселів до двохсот сорока. Такий вигляд матиме сайт на телефоні. Як бачимо, сайт повністю адаптований для всіх розмірів екрану від десктоп до смартфонів.